Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Капітан «Динамо Київ» близький до відходу з клубу. Руслану Ротаню запропонували терміновий контракт з іншим українським клубом. Михайлу Мудрику офіційно оголосили результати проби Б на допінг-тест. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Капітан «Динамо Київ» близький до відходу з клубу. Контракт капітана «Динамо» Віталія Буяльського завершується влітку цього року. Однак київський клуб не стурбований цією ситуацією. Повідомляється, що президент «Динамо» Ігор Суркіс готовий відпустити лідера команди з огляду на його заслуги перед «Динамо». Якщо хавбек має бажання спробувати себе в іншому чемпіонаті, то клуб не буде заважати. При цьому кияни у будь-який момент готові оформити новий контракт. Буяльський залишається лідером команди не лише у роздягальні, а й у плані результативності. Цього сезону 32-річний гравець провів 31 матч, забив 6 голів і зробив 8 асистів. Друзі, як ви вважаєте, чи треба «Динамо» продовжувати контракт з Буяльським? Напишіть вашу власну думку в коментарях під цим відео. Лідер «Шахтаря» зацікавив один з найкращих клубів Італії. Наполі розглядає можливість трансферу вінгера «Шахтаря» Кевіна, пише видання Арія Наполі. Спортивний директор клубу Джованні Манна додав 22-річного бразильця у список для підсилення команди влітку цього року. Манна почав слідкувати за Кевіном у той момент, коли «Шахтар» придбав його у бразильського Палмейраса в січні 24-го року. Зазначається, що «Шахтар» готовий відпустити Кевіна лише за 50-60 мільйонів євро, не менше. Тренер Олександрії Руслан Ротань може очолити інший український футбольний клуб. Колишній журналіст Ігор Бурбас розповів, що «Металіст 1925 зацікавлений у послугах головного тренера Олександрії Руслана Ротаня. За його словами, нинішній наставник харків'ян Патрік Ван Леувен, незалежно від результату, швидше за все залишить клуб влітку через непорозуміння з керівництвом клубу. А тому «Металіст 1925 активно шукає нового тренера. Керівництво харківському клубу подобається те, як грає Олександрія Руслана Ротаня. Ми знаємо, як «Металіст» може перебити пропозицію «Шахтаря». Тоді він запросто може перебити пропозицію «Динамо» чи, можливо, навіть «Полісся», якщо буде вибір у самого Ротаня, сказав Бурбас. Відзначимо, що наразі «Металіст 1925 іде на шостій позиції у турнірній таблиці чемпіонської групи першої ліги та ризикує залишитися без УПЛ в наступному сезоні. Чесно кажучи, це не найкращий варіант для Ротаня змінити клуб, з яким він буде грати в Єврокубках, на команду з першої ліги. І навіть якщо «Металіст 1925 вийде в УПЛ цього сезону, то все рівно в клубі треба буде багато чого змінювати. На це треба час, а чи є він у Ротаня, незрозуміло. Адже ту ж саму Олександрію він будував майже 2 роки, поки клуб не вийшов на якийсь солідний рівень.
З іншого боку, в Харкові у Ротаня будуть зовсім інші фінансові можливості, ніж в Олександрії. Клуб може запрошувати дорогих гравців, як українців на кшталт Крупського чи Калюжного, так і дороговартісних легіонерів. Президент «Металіста 1925» криптомільйонер Носов хоче побудувати в Харкові команду рівня Ліги чемпіонів. І Ротань таким чином може нав'язати конкуренцію «Динамо» та «Шахтарю» в УПЛ не тільки одноразово, як в цьому сезоні, але й на постійній основі, створивши з харків'ян третю силу в українському футболі, якою колись був «Металіст», а потім і «Дніпро». Друзі, а як ви вважаєте, чи треба Ротаню змінювати Олександрію на «Металіст 1925»? Напишіть вашу власну думку в коментарях до цього відео. Шахтар може здобути пряму путівку до Ліги Європи. Донецький «Шахтар» має цілком реальну можливість потрапити до основного раунду Ліги Європи наступного сезону без проходження кваліфікації завдяки високому клубному рейтингу. Для прямої путівки до Ліги Європи «Шахтарю» потрібне поєднання трьох факторів. А саме, по-перше, «Шахтарю» треба посісти друге місце в УПЛ або ж виграти Кубок України. По-друге, переможець Ліги конференції має кваліфікуватися до Ліги Чемпіонів або Ліги Європи через національний чемпіонат. І по-третє, «Шахтар» має залишитися клубом із найвищим коефіцієнтом серед усіх команд, які стартуватимуть у кваліфікації Ліги Європи. Найважливішим фактором зараз стає, хто стане переможцем Ліги конференцій цього сезону. Якщо титул виграє Челсі, який майже гарантовано фінішує в зоні Ліги Чемпіонів або Ліги Європи в АПЛ, то це чудовий варіант для «Шахтаря». Можливо, у нагоді стане також виграш трофею Бетісом або Фіорентиною, якщо вони проб'ються до єврокубкової зони в Іспанії або Італії відповідно. Відзначимо, що зараз саме «Шахтар» очолює список претендентів на таку перепустку за загальним рейтингом. Клуб випереджає турецький Фенербахче, який вже вилетів, та не зможе обійти донецьку команду. Анатолій Трубін потрапив у список 10 найдорожчих воротарів світу. Футбольний портал Transfermarkt опублікував рейтинг найдорожчих воротарів світу. Перше місце розділили Грегор Кобель з Дортмундської Борусії та Давід Рая з лондонського Арсенала. Також у списку присутній український воротар Бенфіки Анатолій Трубін, який розділив 10 та 12 місце. Зараз вартість Трубіна, згідно цих даних, становить 25 мільйонів євро. Відзначимо, що в топ-рейтинг потрапив і зірка «Шахтаря» Георгій Судаков. Трансфермаркет опублікував рейтинг найдорожчих за оцінкою порталу атакувальних півзахисників світу. До списку потрапив хавбек «Шахтаря». Оціночна вартість Судакова складає 32 мільйони євро, що відповідає 22-му місцю. Наш українець входить у кріпку тридцятку найкращих в світі. Очолює рейтинг Джуд Беллінгем з Реалу. Його вартість 180 мільйонів євро.
Представник Української асоціації футболу закликав вболівальників та журналістів закрити свого рота. Член виконкому УАФ Микола Павлов поділився думками щодо роботи головного тренера збірної України Сергія Реброва. Цитуємо екс-тренера Ворскли та Іллічівця. Я знаю, як працює Сергій Ребров. Суто професіонально я не можу розповісти, з якими труднощами він стискається. Ті, хто не працював у футболі, цих нюансів не зрозуміють. Наразі в нас нав'язуються думки ютуберів, блогерів, усі професори, але це велика омана. Валерій Лобановський колись сказав мені, не теоретики можуть нас вчити. Насправді, маєте вчити їх ви, бо ви практик. Так було і у Сергія Реброва. Він із командою жив кожен день, думав, придумував, реалізовував. Дякуючи президентам клубів, він хоч має додаткові кілька днів, щоб попрацювати з футболістами. В іншому випадку було б ще гірше. Ребров – це великий професіонал, це надія українського футболу. Реброва не треба відволікати від основної цілі та місії. У нього завдання – вивести збірну на чемпіонат світу. Все інше неважливо, заявив Микола Павлов. Друзі, якщо не погоджуєтесь з Павловим та вважаєте, що Ребров має піти у відставку, то поставте лайк цьому відео. Карпати і Львів спростували інформацію про розрив контракту з тренером. Львівські Карпати не припинили співпрацю з помічником головного тренера юнацької збірної України Володимиром Єзерським, повідомили у львівському клубі. Нагадаємо, була інформація, що львівський клуб звільнив Єзерського, бо той пропонував гравцю команди «Шаху» змінити агента на Вадима Шавлія перед матчем збірної України Ю-20. Як зазначав журналіст Співаковський, Єзерський та Шаблій вже давно тісно працюють разом. Перший допомагає переманювати гравців для другого. Легенда «Динамо Київ» Артем Мілевський встав на захист ветерана клубу Андрія Ярмоленко. Артем Мілевський розгорнуто прокоментував резонансне відео, на якому Андрій Ярмоленко відчитує 14-річного болівальника за те, що той назвав його Ярмолою. Цитуємо Мілю. Я можу зрозуміти Ярмоленка, по-людськи зрозуміло, що це негарно, де виховання. Він має на увазі те, що молоде покоління має поважати старших. Хлопчику 10-12 років, а в нього цього немає. Більше поваги до старших. Це не красиво, це не культурно. Ви вважаєте це нормально? Де субординація? Людина просто сказала по-дорослому малим, як себе треба поводити. Я з Андрієм багато в чому згоден. Коли ти готуєшся до гри, а тебе якийсь псюн 14-річний кличе на пиво. Ну це взагалі нормально? Нуль поваги, заявив легенда Мілевський. Друзі, чи погоджуєтесь ви з думкою Мілі? Напишіть в коментарях під цим відео. Відбулися матчі 1/4 фіналу Ліги Чемпіонів. На стадіоні Емірейтс в Лондоні Арсенал Олександра Зінченка зустрівся з Реалом Андрія Луніна. Перший провів гру на лаві запасних, а другий пропустив її через травму. В підсумку матч завершився впевненою перемогою лондонців 3-0. Двічі зі штрафного забивав Деклан Райс. Ще одного разу відзначився Мікель Меріно.
Виграв свій матч Ліги чемпіонів міланський Інтер, який на виїзді в Мюнхені здолав Баварію з рахунком 2-1. Забивали Лаутаро Мартінес та Давіде Фратезі. За Баварію єдиний гол забив легендарний Томас Мюллер. Матч відповідь відбудеться вже через тиждень. Друзі, якщо б хотіли, щоб Арсенал нашого Олександра Зінченка пройшов Реал Мадрид в Лізі чемпіонів та вийшов в півфінал турніру, то поставте лайк цьому відео. Стали відомі результати проби Б Михайла Мудрика. Український футболіст довгий час чекав результати проби Б, і за інформацією українського журналіста Ігоря Циганика вже отримав його. Зазначається, що люди з оточення українського гравця знають результати проби Б. Зараз йде оскарження цього вердикту, і до повного оголошення ситуації ніхто про ніякі результати заявляти не буде. Джерело повідомляє, що з огляду на те, що не було ніякого оголошення, то проба Б підтверджує пробу А. Зараз адвокати Мудрика попросили не оголошувати це, доки всі дисциплінарні органи не дадуть свого вердикту. Але в кулуарах вже відомо, що Мудрик таки був визнаний винним у прийманні допінгу. Шокуюча новина для всього українського футболу. На цьому все. Дякую, друзі. Ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!